Добрий ранок. Зараз пів сьомого ранку. По дорозі на роботу вирішив вигуляти трошки свого стального конячку і подивитися ловушки. Давненько я тут не з'являвся, тому досить цікаво. Ні, ніфіга, не спрацювала ця. Ще дві швиденько дивимося, то вже треба їхати на роботу. Зранку був жорсткий туман, майже нічого не було видно. Так, трошки роса, ноги вже трохи промокли. Підходимо до наступної ловушки. Це локація, де лежить дерево. Так, і що ми бачимо? І тут пусто. Блін, обідненько, йомаю. Взагалі нема нічого. Так, ще одна і на роботу. Так, в цих хащах ледве знайшов третю пастку. Так, і третя ніфіга не спрацювала. На жаль, на жаль. Ну, сподіваємося, що можливо таки все-таки залетить. Так, а на сьогодні поки що все, треба їхати на роботу. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей. А я поїхав. Так, трохи промочив ноги в росі. Ось мій красень стоїть. Зараз його разом заведемо. Запалення, вольтметр, акумулятор новий. Часи! <laughs> Огонь!